Шановні криворіжці, шановна громада, сьогодні демонтують кіоски, які продають газети, а також тютюнові вироби, преса М. Їх по місту дуже багато. Вони надають мешканцям Кривого Рогу роботу, робочі місця, сплачують податки. Нам хотілося б знати, чому настільки несправедливий підход, чому решта мафів, які торгують тютюном і пивом, залишаються, стоять на своїх містах і нікому не заважають. А саме преса М сьогодні хочуть прибрати. Також нас цікавить, чому на кожному, мабуть, кварталі у нас на сьогоднішній день є гральний бізнес. Ігрові автомати, все це ми бачимо, у них там двері зачиняються, пускають тільки своїх, але все це працює, все це є. Ніхто, нікому до цього діла немає. Кажуть, не знаю, що до цього має відношення прокуратура. А преса М сьогодні вони якби погані. Нам би хотілося, щоб підхід був справедливий для всіх. Якщо сьогодні прибирають мафи, які торгують тютюном і пивом, то це повинно ж торкатись в першу чергу сімейки, всіх мафів, всіх цих кіосків, а не лише преса М. Тому що виходить, що це схоже на просто тиск через якісь політичні переслідування, мабуть, або вже місця мало для своїх стало там прихвостнів партії регіонів, які просять, які допомагали прийти до влади, а тепер родичів хочуть пристроїти своїх і всіх там, хто у них є, сімейки свої. Навіть не соромляться називати сімейка. Ми розуміємо, що простому смертному отримати документацію на МАФ май-, майже неможливо, на це підуть роки. Вип'ють всю кров, людина не буде спати, не, не знаємо, чи взагалі можливо це отримати. А сімейка по всьому місту як гриби після дощу. Звичайно, ми б хотіли, щоб прибрали сімейку е, не тільки на дев'яносто п'ятому показово замилювали очі, а по всьому місту. А преса М, не знаю, може хай би не торгували цигарками, а газети вони повинні залишатися, і ті робочі місця, які ще можна зберегти, повинні бути збережені.